Р Н Б О таки ухвалила антиконституційне, політично мотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями. І лише уявіть, сьогодні замість того, щоб готуватися до надважливих переговорів з Трампом, з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, з низкою світових лідерів, включно з віце-президентом С Ш А на Мюнхенській конференції, він увесь день займався санкціями проти моєї скромної персони. Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, де б ще докласти свої видатні полководські таланти, відкриваючи другий фронт проти держави, починаючи внутрішні політичні чистки. Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого двадцять другого року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором. Вся відповідальність за негативні наслідки лягає безпосередньо на нього.